Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, вісімнадцятого січня, в суботу перед Богоявленням, читається Євангеліє від Матвія, глава двадцять четверта, вірші з тридцять четвертого по сорок четвертий. Аминь глаголю вам, не мимоидет род сей, дондеже вся сия будут. Небо и земля мимоидет, словеса же моя не мимоидут. О дни же том и часе никтоже весть, ни ангели небеснии, токмо Отец мой един. Якоже бо бысть во дни Ноевы, тако будет и пришествие Сына Человеческого. Якоже бо беху во дни прежде потопа, ядуще и пиюще, женящеся и посягающе, до негоже дне вниде Ной в ковчег, и не уведеша, дондеже прииде вода, и взят вся. Тако будет и пришествие Сына Человеческого. Тогда два будет на селе, един поемлется, а другий оставляется. Две мелюще в жерновах, едина поемлется и едина оставляется. Бдите убо, яко не весте, в кий час Господь ваш приидет. Сие же ведите, яко аще бы ведал дому владыка, в кую стражу тать приидет, бдел убо бы и не бы дал подкопати храма своего. Сего ради и вы будите готови, яко воньже час не мните, Сын Человеческий приидет. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе оце станеться. Небо й земля проминеться, але не минуться слова мої. А про день той годину не знає ніхто, ані анголи небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського.
Будуть двоє на полі тоді, один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Усім благословенної суботи, мирного і благодатного святого вечора.